Ви що, не тратьте гроші. Це ж так дорого, не тратьте гроші, ви що? Файна кофта, спасибо. Це Томмі Хілфігер. Глянь, такий салат хороший. Ну, чим плохий? Спасибо, зайчики, Мілочка, Олександра, дякую. Дивіться, який салат. Тут, кстати, на двоїх хватить. Хто хоче, приходьте. Можна ще комусь салат забабахкати. А ну, попробуй. М-м-м. Обалдеть. М? Я вже їсти хочу. Дієта для желудка. Та хірургська дієта, я їсти хочу. Желудка. Ну, голодать чи що? Що цей пакет мокрий? Чого я його сюди запхав? О. Фу, слава Богу. О, я вже так хотів їсти, на очі не бачу. Фу. Штани підтягну, бо щось штани спадають. О! Добрий день. Що ви тут писали, бо я не бачу? Ого, яка Б М В, дякую. Слей, спасибо. Тобі нельзя. Тобі салат нельзя. Котам противопоказано. Дякую за подарунок. М. Я хотів салат. А був в магазині, думаю, ну що купить, думаю. Купить на кулінарії готове, потім думаю, ні. Зроблю сам салат. Що куплять готове? Котику м'ясо нельзя.
Будеш огірок, не буде, що хочеш. Ні, курку нельзя. М-м. Боже, як я хотів салат. Нельзя. Він тільки що їв фарш. Куда? Не будь умним. Фарш доїдай. Я розберу, що мені Ліля робить. Дякую за подарунок. Я до тебе доберусь. Це курочка чи качка? Це голуб. Це голуб і голубка. Оце голуб. М-м-м. Боже, дай Боже здоров'я тій жінці, що посоветувала мені цю штуку. Я їй кажу, може мені курку не брать? Кажу, тут такий соус странний. Вона каже, беріть. Каже, вони такі сочні, каже, не пожалійте. Там така старша жіночка, хороша така, привіт їй великий. Нахер би я готовив. А це я би пішов, купив ці гомілки, маринував би, жарив би, засрав би пів кухні. Та ну його нахер. Ви вуглеводи не їсте, їм просто ще время не прийшло. А де жінка твоя в душі купається? Матільда, ти ще довго? Вона в душі щас вийде. Ось вона докупається, мені чай буде робити. Ребекка. <laughs> Ребята, реально, лучше купить готове.
Джесіка там. У Васі вчора, кстати, день рождения було. Я заходив йому. Мотоцикл подарив, в нього там батл був, але було дуже багато людей. Надіюсь, Вася побачив. Ти себе по-хамськи ведеш? Ні. Я сьогодні, коли кал набирав з пакетика, Вася, контейнер для забору кала. І то себе по-хамськи не вів. А сидів молився, щоб вийшло. Думаю, бо як не вийде, це буде піпець. Думаю, п'ятнадцять минут лишилось до аналізів, а в мене нема аналіза. Думаю, з чого аналіз будуть брати? Сайгака какашки. Ой, а прикидуєте взять? Вместо свого кала взять кал сайгака і віддати на аналіз. Іночка, спасибо, зайчик вели. Да, молився я про вас думав. Спасибо. М. Розпишусь. Ну да. Я думаю, в нього там багато всяких черв'яків є. Коля з людьми взаємно веде. Та я нормально себе веду, мамини кращі донечки, то просто вони не розуміють. Це заходять одинокі жінки, брошені жизнью, які сидять вдома, либо на вулиці на лавочках. Покупляли собі телефони, підсоєдинили інтернет і дивляться, сидять. О. Понимаєте, я знаю, що ви мені завидуєте. Я понимаю, що я красивий, молодий. Но я не смогу вас удовлетворить, понимаете? У нас с вами не той возраст. Дякую, Даня. Кнур. <laughs> Кнур? Це хто? А, це кабан. Ну, я не похож на кнура. У мене хвоста нема.
Яка заправка, дівчата? Я делаю банально всегда заправку. Роблю оливкове масло, соль, перець і бальзамический уксус. Все. Ну, у мене тут не було уксуса бальзамического, я купив лимон. Все. Банальна заправка. Та хай пишуть люди. Ммм. Спасибо, Иночка, зайчик, спасибо. Дякую, зайчики. Коля, тебе бажаю. Спасибо. Ось я вже і наївся. Видно, якась сука зглазила. Маріна, спасибо. Жінки немає, сім'ї немає, чому заздрити? У мене Олексійко є, а в тебе нема. Ха-ха-ха. Жінки немає, сім'ї немає. Показатель, блядь. Господи, що, як в мене немає жінки і сім'ї, так що я кончений чи що? Ну це піпець якийсь. Йоб твою мать, жінки нема, сім'ї нема, чому заздрити? Кофті моїй завидуй, блядь, Томі Хілфігер. За шість тисяч, поняла? І коту мому чорному. <laughs> Жінки нема, що я винуват, що нема? Нема. Нема достойної мені. Спасибо, Барік, привіт тобі. Слава Україні, слава З С У. Ще не родилась достойно. Чорті що? Правильно, лідер, нема, нема. Та доля. Ну, пожалуйста, не портіть мені настроєння, мене вже болить желудок. Ах, Господи, так хорошо все начиналось. Спасибо, Барик, за розочку. Не? Все, вже опять розболівся желудок. Не вік тої жінки одні проблеми. Ну, та чорті що? Таке пише. Жінки нема, дітей нема. І що? Що нема? Спасибо, Барик, Іночка, спасибо, Наташа, спасибо. Аби був правильно, правильно лідер каже, головне, щоб я був здоровий. А жінку можна всегда знайти, дітей теж. Танюша, от Ви мене совсем не знаєте. Ви думаєте, я нервничаю? <laughs> Ви думаєте, я нервничаю? Щас. Я поки не з'їм ці всі кури, отсюда не уйду. Сайгак, ну тобі щас треба було срать, коли я їм. Щоб ти мене спитала. Здравствуйте. Нічого, що я їв. Ти вже сходив? Давай быстрее загортай, бо я хочу забрати, щоб не воняло. А, це тільки йдеш. Хорошо, я відвернуся. Ох. Мене зараза губу собі поранив чимось. Ого, ти мініруєш. Я не дивлюсь. Я вже готов забирати. Служба по уборці прийшла. Давай, все, загор... загорну, йди, Сайгачок, давай, давай. Не надо два часа заворачивать, іди. Быстренько, щоб воно не пахло. Все. Все должно быть оперативно. Швидше уберете, запаха не буде. Все. Руки помию. О. С облегчением. Сайгачок, молодец. Главное, что ты сходил в туалет. Все остальное ерунда.
Так вот. На чем мы остановились? А, на том, що я не нервничаю. Ні. Кірки духи? Ні. У мене, у мене духів дорогих нема. Я духи купляю в Єві по скидках. У мене нема дорогих духів. Почему как женщина кушаешь? Зайчик, ти хочеш подивитися, як я кушаю як мужик? Да? Вибач, сьогодні не буде, бо в мене перчаток нема. Я не хочу свої руки засорять. У мене ногті такі красиві, сьогодні не можу. Завтра куплю перчат, перчатки, приходь в таке же время, я тобі завтра покажу, як я їм як мужик. Хочеш? Зрителі вже знають, як я їм як мужик. Вони тобі перескажуть. Приходь завтра, сьогодні потерпиш. Салат з чим? Кусочок огірка, дев'ять помідорок маленьких, салат і все. Ви дивилися там розписання, коли в Самвела я втрихую з деяких коментарів. М. Кстати, Ирина, я вчера купил вот этот наполнитель намного лучше, чем я покупал вот этот Мурка, Барс. Да, он дешевле, тот Барк. Этот я сейчас доїм вам покажу, стоїть двісті гривень. Но він мені нравится, що від нього нема от этой пыли і нема запаха такого резкого, і нема пыли. А вот этого дешевого наполнителя, который сто с чем-то стоит, от него идет такая пыль. Поняли? Это не айсберг, зайчик, це лату, е, цей рамен. Очень классный. Вчора купив цей наполнитель, мені понравився. Добрий день з праздником. Спасибо, Маргарита, и вас с праздником, с хрещением. М. Їм цю ножку про Олексійка, думаю. Доброго дня і вас з святом. Я зараз доїм покажу наполнитель. Я, кстати, сьогодні води священної набрав. На річку ходив.
Господи, це обычный с днем рождения. Спасибо, Соня. Зайчик, дякую. А гуля Дімы. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, Николай. Happy birthday to me. Дякую. Зараз будемо дуть свічку. Спасибо, Танюша, і тебе з праздником. Чат зійшов з розуму. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми. Дякую, Катюш. Хто ще хоче мене поздравити з днем рождения? Спасибо, зайчики. Подарки приймаю на нову почту. чотириста перше, чотириста п'ятдесят перше отделение. Дякую. Сегодня не едят до первой звезды. Ёб твою мать. А я з'їм. Звезды нема, а я їм. Все. Що мені тепер робити? <laughs> Извините, це вже, блядь, істеричний сміх. Як мені вже надоели ці блядські праздники, Господи Боже, прости мене грішно. Я їсти хочу. Що мені ваша звізда? Я їсти хочу. Звізда, зоря. Що ви несете? Ого. Фу. Не матюкайся, не кажи, звізда не сошла, ще не їж. Що мені ще? Звізди нема. Сьогодні пасмурно в Києві. Зв'язд не буде видно. <laughs> Я тут звезда? Да.
Сир, ребята, сир козій. Лена. У мене козочка на балконі живе. Ну я ж, ребята, я курку не робив, це покупна в магазині. Во Вифлеємі нині новина. Пречиста діва породила сина, в яслах сповитий поміж та дада спочив на сіні. Най-на-на-на-на. Костя, дякую, Таня, спасибо. Боже, ви дурні, зачем ви не пишете гадості? Це обичний сир я купив в магазині за п'ятдесят гривень. Вам не стидно таке писати? Спасибо. тридцять чотири годи. Дякую, що ви уточнили, бо я не знав, скільки мені. Да, типа Фетимакс. п'ятдесят гривень сир стоїть. Сайгак, а чого ти з'їв? Ще звізда не зайшла, зірка на небі ще не сошла, а ти вже з'їв і висрався сходив. Ти должен був подождать, щоб звізда сошла, тоді поїсти і сходить посрать. А ти зробив все наоборот. Звізда не сошла, ти пожрав і ще й висрав сразу. Получається, ти не грешник, потому що ти з'їв і висрав, і вийшло все. Отак. А грешник я, поняв? Бо я поїв, ще не сходив. А ти поїв, звізда не сошла. Тобі похер. Я й викинув мусорник сразу. Поняв? Як все задумано. Я грешник, а ти ні. Охренеть. Я в шокі. Каже, звізда ще не сошла.
Веном. <laughs> А я, кстати, хто був на цьому фільмі «Веном»? По-моєму, класний фільм «Веном», да? Це котикам собираю маленьким. У мене тут котики під під'їздом живуть маленькі, персидські, шість штук. І я їм косточки відкладаю. <laughs> Ой, мама найкращої донечки, я вас обожаю, чесно. Срала, мазала. Ох, господи, желудок болить, ну нічого. Я считаю, що це надо попробовать. Сьогодні праздник як-не-як. Надо попробовать. Не гоже в праздник не попробовать торт. Тем более звезда вже сошла. Раз звезда, звезда сошла, то їсти можна вже. А котики сфінксові там є, сеньор? Не. Так. Фу, я вже так наївся, але хочу поїсти. А ну, зірка зійшла? Да. триста шістдесят гривень стоїть цей торт. Я на нього стояв, дивився, я його так захотів. Я спочатку хотів купити кусочок маленький Наполеону. А потім думаю, боже, я так хочу пташине молоко. А якась жінка передо мною купила лимонний торт такий вкусний. Но! Э, правильно, ёлка. Но женщина заплатила двісті гривень, а я заплатив триста з чим-то за торт. Не знаю, почему в неї був дешевше, цей був дорожче. Да, в ретровілі. Пробуємо. М-м. Охренеть.
Ну, ви знаєте, що я скажу? Ну, таке впечатление, знаєте, що взяли яйця, збили білки зверху. Да й все. А внизу оце, як кіт насрав цього бісквіта, пів міліметра прослойка. Чорті що. Не зря його називають пташиний помет. Ой, молоко. <laughs> Извините, молоко. <laughs> Я сказав помет. <laughs> Та Катя, там не було маленького, там отакий кусок стояв, вот. Все, отак він був запакований. Нельзя кусочком отак з'ї... від, віддати. триста.